Ситуації на лінії фронту. Багато фейків з'являються і в нашому інформаційному просторі так само, тому тут важливо дотримуватися правила споживання лише із офіційних джерел всієї інформації необхідної. І, власне, ситуацію на лінії фронту ми далі будемо аналізувати із Олександром Коваленком, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Розпочнемо із запорізького напрямку, тому що навколо нього дійсно зараз з'являється багато різних повідомлень. За заявою начальника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, полковника Євгена Єріна, зараз на запорізькому напрямку війська Російської Федерації не ведуть активних і масштабних дій, і заяви про прориви є фейковими. Натомість з'являється багато фото, де вони фактично без зброї, без важкого озброєння просто йдуть степами. І ми бачили, що вони намагаються таким чином робити вилазки розвідувальні, штурмові, але при цьому до цього Збройні сили України готові і вони дають їм там відсіч. На ваш погляд, зараз наскільки, якщо навіть говорити про те, що прорив вони готують зараз або намагаються його зробити, що це їм може дати стратегічно?
Ну, насправді нічого, тому що ніякого прориву не може бути. Що саме за прорив вони можуть готувати і які потрібні для цього ресурси? На сьогодні на Запорізькому плацдармі сконцентровано приблизно від 25 до 30 матеріально-технічних груп російських окупантів. При цьому основна їх кількість, сили та засоби, вони сконцентровані в трикутнику Василівка та Токмак, Мелітополь. Дійсно, вони намагаються імітувати наступальні дії в напрямку Гуляйполе, в напрямку Оріхів, але саме імітувати. Чому? Тому що та кількість сил та засобів, які вони зараз мають, його недостатньо для якогось масштабного по широкому фронту наступу, це по-перше. А по-друге, вони фактично формують ту кількість сил та засобів, яка необхідна для саме оборони, а не стільки як для наступу. Якщо ці підрозділи використовувати в наступальному форматі, то вони дуже швидко, по-перше, втратять свій ресурс, будуть девальовані, тому що в Запорізькій області досить щільні лінії оборони у Збройних сил України, і для їх прориву необхідна кількість ресурсу, ну, як мінімум, вдвічі більша, аніж зараз розташована безпосередньо в Запорізькій області у росіян. І крім цього, зараз вони, ну, скажімо так, м'яко кажучи, знаходяться в стані спокою. Тобто вони не здійснюють масштабні активні дії ані в наступі, ані в обороні. Якщо розпочнуться саме такі активні дії, їм потрібно буде зовсім інший рівень матеріально-технічного забезпечення цих передових підрозділів.
А єдина логістична артерія, яка забезпечує це МТО їм, це Кримський міст. І він не здатен буде в активному режимі забезпечити передові підрозділи окупантів у наступі усім необхідним. Їх ресурсу вистачить у наступі десь приблизно від 1,5 до 2 тижнів, не більше. А після цього це вже буде фактично виснаження.
А оці їхні намагання, пане Олександре, зараз нібито йти у наступ, так, показувати, що у них є на це сили і так далі. Чи це не намагання регулярної армії Російської Федерації показати якісь свої досягнення на противагу вагнерівцям, які на іншому напрямку воюють?
Ну так, можемо це так розцінювати. До речі, зараз усі кажуть про Запорізьку область, а нещодавно така ж сама ситуація була на Луганщині, коли вони в напрямку біля Сватова від населеного пункту Нижня Дуванка, а вони також намагалися переходити, скажімо так, умовно в наступ. Для цього використовувався ресурс 27-го танкового полку, але ці наступальні їх рефлексії, вони закінчились тим, що цей полк, він був переформатований фактично у роту. Настільки серйозні вони понесли втрати. Таким чином, ми можемо казати про те, що виключна імітація – це те, що і вони здатні робити для того, щоб відволікати своїх споживачів інформаційного фастфуду на Росії від тих чи інших фіаско та провалів. Ну і, звісно, військові зараз дійсно намагаються нивелювати Пригожина та його ПВК «Вагнер» в інформаційному просторі і якось демонструвати свої успіхи саме на тлі його, ну скажімо так, не перемоги в Соледарі. В Соледарі навіть багато вже російських експертів, так званих, кажуть, що Пригожин, ну, насправді зганьбився зі своїм ПВК «Вагнер». Тому так, це може бути інформаційний формат ось таких наступів. Але що найцікавіше, те, що в них фактично нема підрозділів, які були повністю укомплектовані для проведення наступальних дій. До речі, саме тому ми бачили в першу чергу піхотні підрозділи, які йдуть у наступ через поля. Ну, це самогубство, але це факт. Це відсутність повної штатної комплектації підрозділів необхідною кількістю техніки. Відсутність техніки, ну, про який наступ може йти мова.
А от якщо говорити про наступ Збройних сил України, чи він можливий на Запорізькому напрямку? Тому що ми не розуміємо, наскільки важливо деокупувати, зокрема, Мелітополь, який відкриває нам фактично тимчасово окупований Крим. Чи зараз у нас достатньо для цього техніки?
Ну, скажімо так, можливості є, дійсно, але ось питання у чому. Якщо ми поглянемо саме на ті пакети допомоги, які отримали у січні від наших партнерів, та саме проаналізуємо ту техніку, яку ми отримали, середню та легкоброньовану, то ми фактично отримали не одну, а достатньо велику кількість штурмових батальйонно-тактичних груп. Тобто штатно укомплектовані технікою, техніка саме для комплектації батальйонно-тактичних груп, призначення яких штурмові дії. Ну, це БТГР для контрнаступу. Отже, питання. Або ми можемо розпочати саме зараз по деяким плацдармам, а в нас їх три, з яких ми можемо розпочати контрнаступальні дії, та будемо використовувати той ресурс, який є на сьогодні в нас в наявності, або ми можемо зачекати та реалізувати більш потужний контрнаступ, мабуть, із декількох напрямків, щоб повністю дезорієнтувати та деморалізувати ворога, використовуючи ту техніку, яку отримуємо від наших міжнародних партнерів. Отже, фактично треба лише подивитися, які саме плани є у Генштабу Збройних сил України щодо цього. А можливість, так, дійсно, вона є.
Ну, у нас вже є і приклади блискучих контрнаступальних операцій. Я зараз кажу про Харківщину, яка в вересні була дійсно блискавично деокупована, але попри це частина Харківщини залишається досі під окупацією. Там є російська армія, але ми зараз мало чуємо саме про харківський напрямок у новинах. На ваш погляд, чому?
Ну, там десь приблизно територіально 2 чи 3% території Харківської області знаходиться поки що під контролем російських окупантів. Але це пов'язано в першу чергу саме з тим, як буде мати розвиток сама визвольна операція на Луганщині. А після того, як ми побачимо саме контрнаступальні дії на Луганщині, Сватове, Кремінна – це основні напрямки, з яких може це відбуватися. Ну, це логічно, тому що навіть зараз ми бачимо, як там просуваються Збройні Сили України та блокують фактично усі прагнення російських окупантів до якихось наступальних дій. То тільки після цього ми можемо казати про 100% звільнення Харківщини. А, до речі, щодо самої блискавичної операції, то тут треба ще провести паралель саме з тією технікою, яку нам надають наші партнери. Або ця операція, вона виконувалася саме в форматі штурмових, маневрених, швидких дій невеликих підрозділів за кількістю, саме використовуючи середню та легкоброньовану техніку. Саме така тактика, вона принесла свій успіх проти досить серйозного угруповання російських окупантів саме зі складу бронегруп. Там була найбільша бронегрупа російських окупантів взагалі в зоні бойових дій, особливо біля Ізюму. Але вони кидали свої танки та тікали.
А от якщо говорити про Соледар, і зараз ми до цього напрямку так само повернемося, до Бахмутського, тому що тривають запеклі бої вже дуже довгий період часу, але попри це ми бачимо, що Збройні сили України тримають свої позиції, там постійно змінюється лінія фронту, але не критично абсолютно. Якщо говорити про Соледар, чи може він стати от таким пасткою для вагнерівців? Ви говорили про те, що Пригожин незадоволений, багато втрат є на цих напрямках. Чи можна говорити про те, що це може стати пасткою для ворога?
Ну так, Соледар вже перетворився на локальну Чорнобаївку. Чому? Тому що захопили вони цей населений пункт. До речі, досі не на всі 100%. Захопили вони його. І що далі? Куди рухаємось далі? До Благодатного, на Красну Гору, в напрямку Бахмуту. Що треба робити? Ну, по-перше, для того, щоб розпочати ось ці наступальні дії, необхідно накопичити ресурс. Людський, це по-перше, а матеріально-технічний, тобто сили та засоби, відповідно техніку, боєприпаси, особливо боєприпаси, снаряди і так далі. Ну і після того, як буде він накопичений, розпочинати ось ці наступальні дії, штурмові дії. Але щоб його накопичити, його треба розміщувати в самому Соледарі. А Соледар цілком та повністю прострілюється українською артилерією. Зараз ми бачимо в відкритих джерелах велику кількість саме відео, як росіяни завозять боєкомплект в Соледар, а через декілька годин цей боєкомплект знищується. Ось так перетворився Соледар у таку Чорнобаївку, і їм буде дуже складно вести наступальні дії саме через цей фактор. А другий фактор – це нестача ресурсу. Їм не вистачає людського ресурсу для повноцінного наступу. Їх дійсно на сьогодні там дуже багато, це треба розуміти, в них дуже багато зараз там підрозділів, але цієї кількості підрозділів недостатньо, щоб повноцінно реалізовувати наступальні дії або з Соледару на Бахмут, або взагалі, щоб оточити Бахмут та захопити його.
Тобто, фактично, ми зараз можемо говорити про те, що із обох боків, як і з сторони Збройних сил України, так і від армії ворога, саме зосереджена увага на Бахмутському напрямку.
Ну, в деякому сенсі так. Але Збройні сили України зосередили свою увагу саме на Бахмутському плацдармі, виключно в обороні. Взагалі, якщо ми беремо Донецьку область, то ми кажемо саме про оборонні дії. А така тактика там використовується у той час, як на інших напрямках ми можемо реально контрнаступати. А з іншого боку, росіяни не можуть вести наступальні дії на жодному з інших напрямків, повноцінні наступальні дії, окрім як на Донецьку. Саме там їм цього ресурсу вистачає, умовно вистачає, але є для них проблема. Найголовніше – це велика кількість ліній оборони, яких готувалися роками саме на Донбаському плацдармі. І для того, щоб значно прискорити цей процес наступу, їм значно необхідно збільшити кількість свого ресурсу. А збільшити за рахунок чого? А за рахунок іншого якогось плацдарму, де також вже це фактично критична кількість підрозділів. Тобто, якщо зменшити кількість на Луганському напрямку, або якщо зменшити в Запорізькій області, або лівобережній Херсонщині, то це послаблення цього плацдарму. Отже, там 100% розпочнеться контрнаступ Збройних сил України, навіть не зволікаючи там нових батальйонно-тактичних груп штурмового типу.
А от якщо говорити ще про Авдіївку, тому що теж гаряча точка і фактично бої за Авдіївку тривають ще й до повномасштабного вторгнення, і вже після, майже 11 місяців, але попри це військові, з якими ми говоримо із Авдіївки, тримають лінію фронту, мають позитивний настрій і кажуть, що Авдіївка не здається, не здавалася і не здається. Попри це, Генштаб Збройних сил України каже, що на Авдіївському напрямку є наступальні дії від ворога і, власне, є інтенсивність застосування авіації. Що там зараз відбувається?
Росіяни взагалі намагаються зараз інтенсивно використовувати авіацію. Чому? Тому що їм не вистачає артилерії. У них є реальна проблема з артилерією, а в першу чергу це з пропорційною наявністю снарядів. І вони використовують авіацію як бойові ударні гелікоптери, так і винищувачі штурмовики у вигляді ось таких компенсацій арти, що значно підвищує ризики їх знищення мобільними підрозділами з ПЗРК. Фактично Авдіївка так, там це така ж сама гаряча точка, як і Бахмут, але ситуація складається так само. Росіяни намагаються просуватися, не можуть, тому що лінії оборони ЗСУ їм цьому заважають, і кожне їх просування – це великі ресурсні втрати. Треба розуміти, що Донецький плацдарм саме і знаходиться зараз у стані оборони, щоб постійно стягувати на себе велику кількість ресурсу російських окупантів, щоб цей ресурс на цьому плацдармі девалювався, його знищують, щоб він не опинився зненацька на якомусь іншому напрямку, або на Луганському, або взагалі на Харківському, знову ж таки, і розпочався контрнаступ з новими силами. Тобто це свого роду ось така дійсно Донецький плацдарм, це фактично пастка для росіян, для їх можливостей.
А от якщо говорити про ситуацію в загальному, тому що зараз в інформаційному просторі так багато різних повідомлень і заяв, що весна вирішальна, росіяни готуються до нового наступу до річниці повномасштабного вторгнення, 2-3 тижні змінять ситуацію і багато-багато таких повідомлень про те, звідки будуть наступати, як будуть наступати, і багато теорій, навіть наші офіційні особи, апелюючи до західних партнерів щодо зброї, кажуть про те, що дійсно Російська Федерація готує наступ.
На ваш погляд, чи зараз можна взагалі прогнозувати, якою буде ситуація в найближчі місяці на лінії фронту?
Ну, якщо ми кажемо, що вони готують наступ до 24 лютого, це можливо, але це буде неефективний наступ. Чому? Ну, тому що ми на сьогодні маємо 5 основних плацдармів, на яких можуть відбуватися бойові дії. Виключно тільки на одному з них росіяни мають можливості наступальних дій. Це Донецький плацдарм. Інші – ні. Більш того, на трьох вони, це Лівобережна Херсонщина, це Запорізький плацдарм та Луганщина, вони не мають взагалі можливості для ведення наступальних дій, виключно імітацію, а саме Збройні Сили України мають ці можливості в цих напрямках. Тобто ми бачимо такий собі дисбаланс 3 до 1. Для того, щоб змінити цю ситуацію, росіянам треба значно підвищити ресурсний резерв на кожному з цих плацдармів, як мінімум вдвічі, знову ж таки. Але як вони це можуть зробити протягом наступного місяця, якщо в них взагалі немає цього ресурсу? Тому, на мій погляд, саме ось такий дисбаланс 3 до 1 і дозволяє говорити те, що росіяни, якщо і розпочнуть якісь наступальні дії, то це виключно буде для них самогубство, тому що вони витратять ресурс, вони будуть мати досить серйозні втрати, як людські, так і технічні. А після того, як вони виснажать свої передові можливості, знову ж таки, це приблизно до 2 тижнів, то після цього Збройні Сили України можуть перейти до контрнаступу, і тут ніхто не може спрогнозувати, наскільки потужний це може бути в результаті контрнаступу, та саме де він зупиниться для того, щоб знову ж таки відновити резерви, відновити ресурси і готуватися до чергового контрнаступу.
Я вам дякую, пане Олександре, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, що аналізували події на лінії фронту разом із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний